Познайомтеся з рослиною, що має найсолодші ягоди, з деревом шовковиця. Шовковиця – це листопадна, світлолюбна, досить морозо та посухостійка рослина. Вона добре переносить забруднене пилом та газами повітря. Може бути у формі дерева або кущів, розмножується насінням, живцями або щепленням. Цікаво, що шовковиця має чоловічі та жіночі екземпляри рослин, а також є види, у яких чоловічі та жіночі квітки знаходяться в одному суцвітті. Чоловічу рослину в Україні називають шовкуном, а розрізнити чоловічі та жіночі рослини можна тільки з початком плодоношення. На шовкуні ми плодів не знайдемо. Вважають, що ця рослина походить з Південно-Східної Азії або Північної Америки, де й досі зустрічається дика форма. В Європі шовковиця стала відома ще з часів античності. Про цю медову ягоду писали в своїх творах поети давнини Овідій та Вергілій, згадує її і стародавній науковець Пліній. А термін життя цієї дивовижної рослини в межах трьохсот років. В Україні найстаріше дерево шовковиці збережене на території Видубицького монастиря в Київському ботанічному саду імені Миколи Гришка. За переказами, насіння цього дерева привезли ченці з країн Центральної Азії майже триста років тому. А видатний український поет та художник Тарас Шевченко, коли відвідував монастир, зробив кілька замальовок цього шикарного дерева на фоні монастиря. І сьогодні ми можемо доторкнутися до історії цієї древньої рослини. Є в Києві ще одне дерево шовковиці, якому більше двохсот років. Це меморіальне дерево, яке увіковічив в своїх роботах та ягодами якого ласував Тарас Григорович Шевченко. Росте воно неподалік Майдану Незалежності у затишному дворі літературно-меморіального будинку музею Тараса Григоровича Шевченка. Це дерево добре вивчене фахівцями та вилікуване і збережене для нащадків, бо за століття тяжких випробувань воно зазнало багато негативного впливу, ран, похилилося до землі та майже вмерло. Всі українці повинні знати, що зберегти та врятувати шовковицю Тараса, це стійке незламне дерево, допоміг герой сучасності, журналіст, громадський діяч і просто смілива та небайдужа людина Роман Ратушний.
Він загинув в російсько-українській війні в дві тисячі двадцять другому році і заповів частину своїх бойових виплат використати на збереження музею Тараса Шевченка. До порятунку дерева долучилися і друзі Романа. Завдяки цьому відновлення легендарної шовковиці, яка вже понад два століття росте біля музею, стало можливим. Тепер історична рослина проживе ще багато років, даруватиме ягоди нам на радість. Вона є символом спадщини Тараса Шевченка та інших українських митців, що віддали своє життя, не зрадивши рідну неньку Україну. І є щось абсолютно чудове і ностальгічне в тому, щоб досхочу наїстися шовковиці, аби пальці від ягід були фіолетового кольору. І нам дивно, що в Азії її вирощували переважно заради листя, котре їдять шовкопряди. Це гусінь, яка живе на тутовниках, це ще одна назва шовковиць, як і морва. Із коконів шовкопрядів люди навчилися робити надзвичайної якості нитки, з яких виробляють дуже чудову тканину під назвою шовк. Тому й дерево, що дає шовкопрядам їжу, стали називати шовковицею. Цікаво, що на одному дереві і навіть на одній гілці трапляється різне за формою листя. Багато сортів шовковиці вирізняються листками великого розміру, а в дикої шовковиці листки набагато дрібніші, але шовкопряди з відмінним апетитом поїдають їх усі. Тутове дерево є культовою рослиною азійських народів, що здавна займалися садівництвом із розведенням тутовників. Шовковиця використовувалася ними різноманітно і практично безвідходно. Ще за часів Кхмерської імперії монахи в буддійських храмах виготовляли з кори тутових дерев папір і використовували його для виготовлення книг. Навіть в сучасні часи найтонший і найякісніший у світі папір виробляють в Японії зі стебел шовковиці. У Китаї ж її з давніх давен використовували в трав'яній медицині. В Україні шовковиця завжди була деревом з найсолодшими літніми ягодами і широко використовувалась в народній медицині як природні ліки від різних хвороб. Ягоди шовковиці можна їсти сирими прямо з дерева, можна їх висушити і зберігати цілий рік, насолоджуючись смаком літа. Вони дуже ніжні, не піддаються транспортуванню, тому й збирають їх тільки вручну. З них роблять варення та джеми, компоти і смузі, чай і навіть оцет та горілку додають в різноманітні салати та гарніри. Чи відомо вам, що в Україні майже вся шовковиця біла. Де ж вона біла, заперечите ви, бо дітлахами майже всі ми лазили по деревах, об'їдалися цієї солодкої чорноти і знаємо, що вона чорна. Насправді вона біла. Це наукова назва цього виду шовковиці. На теренах нашої країни це найпоширеніший вид, який може мати складні плоди різного забарвлення. Білі, рожеві, чорні, а чорні плоди перед достиганням мають червоний колір. На наших теренах шовковицю вважають деревом кохання та добробуту, а у країнах Сходу її вважають священним деревом і покровителем та цілителем усієї сім'ї. Її обов'язково висаджують на подвір'ї та збираються під її кроною всією родиною. Тож не втрачайте можливості поласувати влітку цією смакотою та за можливості посушіть ягоди шовковиці, збережіть їх, щоб відчути смак літа взимку.